Магазина 25 здав, зараз Єгор здає. Але мені сказали,
Діма одіває обмундирування.
Стоять, а ти будеш для тебе тримати, да?
що спасибо за класний кадр.
Єгора загубили. Єгор, ти де?
Так, я пішла до наших, Діма чекає.
Там я собі притащу.
Трошечки, чекай, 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 розверну. Отак. Дивись, вона прям на бровах має.
Це хороша справа.
Так, трошечки я тобі відрегулюю.
Єгорчик не ходить мені по ногам.
Діма, треба якийсь щит. Треба якийсь щит, щоб стоять балансувати.
О, як тобі?
Так, поверни руль отак.
Не давить нічого, не тисне, все?
І попробуй типу балансувати, типу, упертися в ту сторону ногою.
Дмитро Олександрович, успіхів вам.
І а тут слегка, типу.
Що там, Єгор?
Можна зараз.
Наш Богданчик не
Саша, поправ Дімі. Ну все, бачиш, ну, красиво було.
Що? Що штовхаєшся? Що це ні?
Та він мене отак от вдарив.
Ну я ж бачу, що ну для чого ти штовхаєш?
Когда? Тебе звук своїм братом.
Тобі місця мало? Давай. Ти
Іди, надо вийти.
Я так і не почула у тебе відповідь. Тобі місця мало? Чи ти не чуєш, що до тебе дорослі говорять?
Мені сказали.
Давай.
Що, щось заважає тобі, що ти голову закидаєш? Ні, все добре?
Богдан, ти ж тут чекаєш?
В машині нема, що з колеса підпустило.
Чуть-чуть.
Може,
Стакан.
Балансировать.
Мама каже, лайки собирає.
Ми йдемо зараз до території, де буде змагання, і там тоді продовжимо знімати пряму трансляцію.